Доброго дня всім! Ну що, розпочнемо з дуже цікавої новинки. Новини, яка зараз уже гуляє просто на кожному сайті, всі про нього говорять, а деякі спробують. Звичайно, ваша Світлана Анатоліївна вирішила також спробувати поприймати участь у цій акції. Мета за підтримки Мінцифри та національного проєкту «Дія бізнес» запускає безкоштовні рекламні купони для бізнесу. Все було би так гарно, якби не декілька але. Давайте пройдемося по цим але, щоб ви також були в курсі, що це таке. І так, красива заставка, звичайно, в стилі Мета. Мета, ми всі пам'ятаємо, що це компанія, яка володіє Фейсбуком та Інстаграмом. І також там ще ряд підкомпаній. 8 листопада 2022 року Мета запустила платформу, яка надаватиме купони для реклами для малих та середніх підприємств України у Facebook та Instagram. Платформа дозволяє українським МСП подати заявку на отримання підтримки в розмірі $1000. Це особливо актуально у нинішніх складних економічних умовах. Дякую. Малий середній бізнес відіграє важливу роль. Добре. Малий середній бізнес завжди був нашим пріоритетом. Добре. Повний перелік умов доступний за посиланням. Ось деякі з них. Кандидати мають бути українськими підприємствами, що розташовані в Україні, за винятком регіонів, на які поширюються санкції США, Донецька та Луганська область, а також Крим. Кандидати мають керувати українською бізнес-сторінкою у Facebook і мати дійсний рекламний обліковий запис. Урядові або державні компанії не можуть брати участі у цій програмі. Термін пропозиції з 8 листопада, тобто зі вчора, до 31 грудня, до кінця року. Звичайно, ми з вами розуміємо, що хто перший подасть, хто пройде ці всі 10 кругів Данте, той і отримує собі матеріальну допомогу. І так, у мене є рекламна сторінка у Facebook. Вона зареєстрована, я її обновила, тому що давно в нього не заходила. Що ми маємо? Додаткова інформація про компанію. Через зміни в місцевому податковому законодавстві надання податкової інформації про вашу компанію може вплинути на податки, які ви сплачуєте. Номер плательщика НДС, номер платника ПДВ, перевожу. VAT ID. VAT ID – це європейська назва ПДВ.
І, звичайно, я ставлю, що я являюсь частним підприємцем. Якщо я поставлю, я юридична особа, VAT ID також нікуди не дівається. Я ставлю, я являюсь частним підприємцем. Вибрала свою область і натиснула «Зберегти». Але що ми маємо? Ну, ми то зберегли, окей. Але один мій видає ошибку. Ну, щоб ви розуміли. Не должны использовать портретную ориентацию. Ну, це таке. Це ми заберемо. Значить, проверка і. Бо тут, якщо я натисну знову сюди, знову те саме мені налогова інформація, вона в мене висвічується, і я нічого з нею не можу зробити, поки вони її не перевірять. Але оскільки в мене є один бойовий товариш, який почав з ними переписуватися, і що ми з вами бачимо? Вони пишуть: «Спасибо за уточнение, что вы ФОП, являетесь малозаполнить все данные в бизнес-менеджере и после этого подать заявку. Специалисты рассмотрят ее и примут решение, сможете ли вы участвовать. Так как в приоритете предоставляется бизнесам с НДС, вы можете пройти по этой ссылке, и если ваша учетная запись соответствует требованиям, подать заявку». Тобто я не можу ще її подати ту заявку, допоки я не підтверджу свою особистість, я її вже підтвердила, а тепер пройти цю перевірку. І тільки потім у мене буде можливість або не буде цієї можливості подати заявку. Але як ми зі моїм партнером вияснили, що якщо немає VAT ID, немає індивідуального податкового номеру ІПН, що ви є платником ПДВ, то ви можете, на жаль, не попасти в цю акцію. І мені дуже шкода. І так, є інструкція, не інструкція, а умови українською мовою, огляд, період дії програми, критерії участі, що ви там маєте бути старше 18 років, як отримати кредитні бали. Тобто це не просто кошти, які там кудись перерахуються, це буде поповнення на ваш рахунок, я так розумію, рекламний. Рекламні кредитні бали на суму 1000 доларів будуть надані на розсуд компанії, що відповідають критеріям участі. Ну, в общем, взагалі по загалям. Відмова від гарантій, обмежена відповідальність, з себе все знімаємо, до нас ніяких немає претензій, з нами не судитись. Вся тема одна і та сама. Так що, у кого є Facebook, у кого є сторінка, хто торгує через Facebook, звичайно, я рекомендую спробувати подати. Я не знаю, чим закінчиться ця перевірка. Я, звичайно, вам напишу потім під відео, вдалося мені подати заявку чи ні, але я вважаю, що спробувати потрібно. Тому, будь ласка, у кого є таке бажання, така можливість, спробуйте хоча б так. А особливо, у кого є ПДВ, а особливо, якщо ви маленьке товариство з ПДВ, подавайте сміло заявку. Зареєструйте собі в цьому, тут можна в цій меті зареєструвати собі кабінет і спокійно вже почати, начебто там рекламну якусь свою кампанію і вже податись. Немає термінів, не вказаних термінів по типу там має бути цілий рік ваша сторінка. Ні, немає. Такого немає. Можете спокійно зареєструватись і піти вперед. Так що все. <laughs> Спробуйте, будь ласка. І у кого вийде, відпишіться. Будемо <laughs> надіятися, що серед наших підписників є такі щасливчики. Все, гарного вам настрою. І давайте користуватися всіми можливими способами, які нам надаються безкоштовно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставайте спонсором каналу. Дякую за увагу.